Доброго ранку, шановні батьки і діти! Цей тиждень у нас пройде під гаслом «У світі експериментів». А ви знаєте, що таке експеримент? Експеримент – це дослідження явищ природи або предметів методом пізнання або відкриття їх властивостей. І сьогодні я пропоную вам зробити дослід з водою, який називається «Оживи гусінь». Ви, мабуть, мене запитаєте, як можна оживити гусінь в середині осені? А ось так. Для цього нам потрібні серветка, кольорові маркери, звичайний олівчик і вода. Беремо серветку і на ній малюємо різнокольорові рисочки за допомогою маркера. Потім скручуємо нашу серветку на олівчик і домальовуємо крапочки. З обох сторін стискаємо нашу серветку і знімаємо її з олівчика. Кладемо нашу гусінь у тарілочку, збризгуємо її водичкою, і вона оживає. Ну що, сподобався вам цей дослід? Ми з нетерпінням будемо чекати ваших відео. Чи вдалося вам оживити гусінь?